Вітаю, друзі! Складний зараз час. У нас продовжується повітряна тривога. От, ідуть вибухи. Але я хочу сьогодні продовжити ту тему, яку я підняв близько пару днів тому назад, коли я розповідав про те, що саме мені допомогло. Я казав, що в мене є конкретне рішення на рахунок того, що я можу поділитися своїм досвідом оздоровлення і зцілення. Що саме зараз можна робити, так, щоб під час війни той кортизол, який у нас викидається, чи в ситуаціях повітряних тривог, чи кризи очікування і тому подібних речей, у нас постійне навантаження наднирників, кортизольна, скажімо так, стресова ситуація. Що саме можна робити? Бо вивчаючи досвід, свій досвід, досвід тих людей, які знаходились в концтаборах в Другу велику світову війну, я побачив основний принцип, що допомогло людям вижити. Вижити і дожити комусь до 90, до 100 років. І саме це актуально зараз і для кожного з вас. Те ж саме допомогло і мені перейти той бар'єр невиліковної хвороби і мати вже можливість 60-й десяток радуватися життю, мати сім'ю, дітей і ділитися з кожним з вас. Я творча людина, Бог нас так створив, щоб ми творили. Хтось на рівні фізіології, хтось на рівні якихось фізичних речей. Ось, хтось дизайнер, хтось технолог, хтось шиє, хтось... Ми постійно щось робимо. Так ось сьогодні важливо, щоб ми знайшли саме ціль, навіщо ми живемо, куди ми хочемо дійти. Після війни, під час війни, навіщо? Ось це головна відповідь для кожного з нас. Тоді, під час своєї хвороби, я знайшов мотивацію молодої людини, закохався, і це теж побуджувало мій організм знаходити сенси, навіщо я живу. Знайдіть зараз головні цілі, пропишіть саме те, що запустить деякі механізми в вашій голові, які приберуть деякі ограничуючі убіждення, які заклали в нас в дитинстві, саме те, що заважали і багатьом із вас жити зараз наповну. Наповну на рахунок самореалізації, талантів, здібностей. Тому, друзі, я бажаю, щоб в цей складний час ви пам'ятали, що якщо ви переймаєтесь, нервуєте тими ситуаціями, які проходять, і для цього є основання, для цього все, ми хочемо, щоб наші рідні, близькі повернулися з фронту, ми хочемо, щоб все це закінчилося наконець, щоб ми могли приїхати додому або інші моменти, але ми повинні з вами розуміти, Все в наших руках, в наших думках. Навіть генетичні речі, які передалися нам спадкові, ми можемо на них впливати і не дати їм можливості вилазити в наших тілах. Якщо я зміг побороти цю хворобу в 20 з чимось років, невиліковну хворобу, і можу цим ділитися, то тим паче і ви зможете. А також ми докладемо, і я буду ділитися конкретними схемами в уході за своїм тілом, в харчуванні, в фізичних вправах, в дихальних вправах і в тих нутрицевтиках, які можуть запустити саме зараз швидке відновлення. Ви ж знаєте, що для того, щоб адекватно реагувати на ці подразники, які зараз у нас є, потрібно мати запас психоемоційного, скажімо так, рецепторів, які допоможуть нашому організму бути в ресурсності і нормально, адекватно реагувати, а не впадати в ступор, коли десь рядышком щось бахкає або щось відбувається, і не ставати тим кроликом, який з'їдає той пітон цього життя. Тому, друзі, пишіть внизу, якщо ця тема інтересна, ми продовжимо. І я конкретно буду далі давати вам ці щаблини для того, щоб ви вийшли на рівень свого щастя, свого життя і побудували своїми думками краще оточення і себе збудували і підготували до перемоги, до стану, коли перемога вже прийде в наше життя. Благословення, гарного дня! І ще раз поділюсь цим стягом, який є у нас тут.